Контент-фактор, е, там задротства може трошки менше, ніж в колонії. Тобто там теж багато наукових речей, але так.
Менше? <laughs> Ти ввів нових персонажів, які будуть про... <laughs>
І там просто багато також екшену. Тобто там, тобто, тому, якби, скажімо, хай буде десь шість.
А, ну,
Е, так, з десяти.
з десяти. шістдесят відсотків. Окей.
Фан-фактор, е, там теж, тобто в колонії було більше ржачних моментів, як типу як весілля і так далі. Напевно, що я би поставив би три? Чотири? Ні, три.
Чотири.
Значить, хай буде три. Е, десь три.
Давай три з половиною.
Ем- емоційний фактор три. Що вона не емоційна зовсім?
Дивись, а давай поясни, от фан-фактор, типу, це як роз-, розвага типу сміху, вважаєш?
Дивись, фан-фактор це означає, наскільки ця книжка здатна викликати у тебе усмішку. Тобто нуль це означає, що ця книжка, це, це не означає, що вона погана.
Ну, с-, саме в гумор.
У нас нуль, нуль, Тамарин фактор, фан-фактор нуль на книжці, скажімо, «Втеча з табору чотирнадцять» про північного корейця, який втікав з Північної Кореї, бо там ні хріна смішного немає.
Ну,
Типу, це страшна книжка. От. А натомість на, е, в, на «Верхи на шатлі», це біографія, автобіографія Майка Малани, там багато ржачних моментів, то там десь вісім, ну, він зашкалює. Тобто це не означає, що нуль вона погана, а десять вона хороша. Це означає просто, що ви собі оцінюєте, маєте змогу оцінити, ну, тобто, яка, яка є ця книжка. Емоційний фактор я поставив би, ну, просто що Таня ще не дочитала до кінця, я поставив би десь п'ять, напевно. От, і вау-фактор, ну, я там знову буде чотири кліфхенгери в кінці, я це люблю.
десять.
Ні, десять днів, але через те, що просто я знаю, чим воно закінчиться, і я знаю, там буде кілька е, речей саме про ці перші взаємодії з цим, з невідомо чим, на, на невідомо де. От, і я думаю, що це було б на десь сім. Трохи, певно, це за, занадто, але хай буде так.
Ну, для тих, хто не в курсі, зараз Таня за кадром показала десять, тому... <laughs>